Хомяк каже привіт. Я здалась і зареєструвалась в Тредсах. Постійно мені в інсті видавала купу цікавих прев'юшок історій. І я довго трималась, але так як я зараз не сиджу в Тіктоці, то я така... Пора. У мене склалось враження, що Тредс – це така жива система з реальними людьми, з реальними історіями, щось дуже далеко від вилизаного інстаграму і більше схоже на Тікток, особливо на його початку. У мене досі немає абсолютно ніякого розуміння, як працюють рекомендації в Тредсах, тому що мені видає постійно абсолютно різні дописи і немає якогось такого підлаштування під мої вподобання. Загалом я і наразі не проти, а на початку це взагалі здається таким дуже цікавим, бо ти ніколи не знаєш, що тобі попадеться, коли заходиш в Тредси. Але, звичайно, це щось таке relatable, якийсь проблематичний водій в таксі або незрозуміла переписка з інстамагазинами. Тому і є таке враження, наче ти читаєш дописи таких же простих людей, як і ти сам, і якісь такі от реальні історії з їх життя. Але з часом, коли ти вже трішки орієнтуєшся в Тредсах і читаєш коментарі, то розумієш, що не тільки адекватні талановиті люди пішли в Тредси, а і купа токсичних коментаторів. Інколи читаю дописи або якісь коментарі і просто в шоці від того, що в людей немає якогось фільтра, просто немає якоїсь банальної ввічливості і адекватності. Я сижу інколи прям реально з такими от очима і думаю, що у людини мало бути в голові, щоб таке написати. Наприклад, абсолютно випадково мені попався цей допис про сивину. Тут дівчина розповідає про те, що у нас до сивини відносяться доволі упереджено і запитує, чи хтось би наважився в майбутньому відрощувати саме сиве волосся. І тут понеслось. Я до сивини ставлюсь абсолютно нормально, як і до волосся загалом. Я своє волосся і фарбувала в різні кольори, і обрізала просто тому, що мені було нудно. Один раз в житті я пожаліла своє волосся, це коли я його випалила, бо хотіла вийти в блонд, і його просто неможливо було розчесати мокрим, тому дійсно був якийсь такий жаль. А окрім цього, я над своїм волоссям не трясусь і якби ну не дуже багато йому думок приділяю. Тому і сивина – це для мене щось таке звичайне, якийсь такий природній процес, у когось раніше, у когось пізніше, але я не бачу в цьому якогось такого нонсенсу. Я взагалі вражена, що насправді у нас не кожен другий ходить з сивиною, тому що, зважаючи на той стрес, який ми переживаємо, оце було б очікувано. Але це я. Звичайно, що знайшлись пані, які сивину просто вважають своєю якоюсь особистою вендетою, і кожну жінку з сивим волоссям – це просто для них якийсь достойний суперник. Є декілька коментарів, ось, наприклад, оце от мій улюблений. Тут якби, ну, трішки англійської для освіченої і естетичної аудиторії. Не знаю навіть, що й додати. Деякі люди просто панічно бояться старості, у них от є така установка, що старість дорівнює непотрібна, і тому для них все, що пов'язане з старістю, це просто найбільший страх, і, звичайно, що їм це не естетично. Є ще такий коментар. Чоловіки, як ставитись до молодих, але сивих? Питання на мільйон. Мені одній здається, що адекватним чоловікам і жінкам абсолютно все одно, хто і коли сивий.
Скажіть, будь ласка, що не одній. Були, звичайно, і адекватні коментарі, що дуже тішать. Зокрема, в мене є мій улюбленець, це оцей от коментар. Якщо воно є волосся, то любе гарне. Тут і не поспориш з цим. Тому, як бачите, навіть в такому, здавалось би, абсолютно невинному дописі розділились думки і вилізли естети своєю експертною думкою. Я в попередньому випуску базікаю розповідала про свій досвід з брекетами і згадувала про те, що зуби – це насправді такий момент, який у багатьох може пов'язувати з соромом. Але я сказала там, скажу і тут. Не треба соромитись. Серйозно, якщо у вас є сиві волосинки, то, по-перше, вони у вас є, а ми згадуємо класику. Якщо воно є, то воно любе гарне. А другий момент, ну, чи не хочеться вам трішки спортити настрій, от, наприклад, такій жінці, як Хелена? А для цього якби багато і не треба. Пара сивих волосинок. Все. Ну, а якщо серйозно, то, звичайно, що сивина – це взагалі не привід для того, щоб соромитись. Серйозно, ваше волосся – тільки ваша справа. В трецах купа, насправді, таких от дописів, де автори якось спонукають до такого обговорення, і це загалом цікаво почитати. Проте, суто, можливо, моє враження, але на початку в мене в трецах наче відкрилося якесь таке друге дихання, я подумала, що тут можна, не знаю, викладати все, що тобі цікаво, все, що тобі хочеться, от прямо в моменті, тобто це не має бути щось таке досконале або змістовне, як в інших соцмережах. Але потім в мене склалось враження, що Тредс насправді тебе якось якраз спонукає викладати щось таке наболівше, тобто якісь такі скарги, скандальчики, що теж якби не завжди ок, дозовано ок, але якщо постійно читати про якихось недоводіїв або от про треш переписки з інстамагазинами, то, чесно кажучи, це виснажує. Все-таки хочеться якихось простих позитивних історій, які тебе відволікають або навіть якось ментально розвантажують. Плюс я помітила, що останнім часом мене не те, щоб відвертає від цієї соцмережі, але навпаки не зацікавлює в ній те, що якось натреновується око, і я зрозуміла, що от під таким виглядом трушних реальних історій є люди, які просто набивають собі вподобайки і підписки. Коротше кажучи, багато людей, які займаються соціальними мережами професійно, вони розуміють, як працюють тредси, що залітають, і от під цим соусом, що вони такі свої, прості як двері, вони просто розбудовують свої акаунти. Я не скажу, що це погано прям, але я не за цим прийшла в тредси, якби це не те, що мені цікаво. Ну і загалом видається не дуже, бо в інших соціальних мережах ти якось розумієш, хто там контент-кріейтер, хто там блогер, і тут не зрозуміло. Навіть буквально от сьогодні я читала історію, дівчина поділилась таким своїм неприємним досвідом в автобусі, я чогось перейшла на її аккаунт і зрозуміла, що вона психологиня. Але що в мене визвало такі якісь протиріччя і неприємні відчуття, це те, що я почала сумніватися в її історії. Чому? Тому що до цього в неї була купа дописів про те, що ніхто не читає її ланцюжки і про що їй треба, що їй треба написати, про що їй треба розповісти, щоб люди це читали. І по суті, історія, яка залетіла, це оця от неприємна історія. І я подумала, чи вона реально сталася ця історія, чи це просто людина написала для того, щоб на неї звернули увагу, якось звернули увагу на її сторінку, почали підписуватися і так далі. А ситуація то неприємна, вона реально знайде відгук якось в серцях от людей, вона визве якісь емоції. І оцей от сумнів, він навіть не сподобався мені. Тобто я не хочу заходити в соціальну мережу і реально сумніватись в кожному другому дописі.
Тому якби такий моментик є. Але є, звичайно, і плюсики. Мій найбільший плюс – це те, що я встановила Тредси суто для українського контенту. І це працює, тому що наразі в мене десь дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків контенту – це суто наше. В мене є дописи англомовні, але це зазвичай з тих акаунтів, які я фоловлю в інсті, а так все працює. Тому в цьому плані просто для мене чудово. Підводячи підсумки по тредсах, я б сказала, що в мене все-таки не співпало очікування з реальністю. За звичайними історіями дуже часто можуть стояти люди, які просто їх майстерно виписують в якихось своїх професійних цілях. І всюди, де тільки можна, приходять токсичні коментатори і залишають свої не дуже приємні коментарі. Проте, з іншої сторони, є дійсно купа звичайних людей з звичайними акаунтами і звичайними реальними історіями, які дійсно цікаво почитати. Тому я б сказала, що тредси, як і будь-яка інша соціальна мережа, це має бути щось таке, що треба використовувати дозовано. А в мене сьогодні все. Якщо хтось хоче поділитися своєю думкою щодо тредсів, то залишайте коментарі. Дуже дякую за перегляд. Все, на сьогодні все. Хом'як каже пока.